Росія, Білорусь, Китай, К Н Д Р. Щось вони якось всі активізувалися і катаються один одного просто без кінця і без краю. Чим все це загрожує, поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова і зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог, в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого, а також Ютуба пана Тараса. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я пропоную почати з такого відео, яке просто показує, ну, весь рівень інтелекту, уваги, високоосвічених і високопрофесійних заходів, які проводять диктатори, як на них реагують їхні приспішники, їхня обслуга. От сидить Діма Пєсков, рот Путіна, якого ми часто цитуємо, бо він набагато частіше, ніж Путін взагалі десь з'являється, сидить і так уважно слухає, про що говорять на форумі в Білорусі Лукашенко і Путін, що мало, мало не дає хропака, а не гопака, звісно. Ні, я так думаю, може він через себе глибинно перетравлює це все, отак йому це проходить через глибину його розуму. А насправді, от, пане Тарасе, наскільки це теж показово, що ці всі а, заходи типу якогось високого рівня, то вони навіть їм самим вже давно не цікаві.
Ну, звичайно, що краще б гопака показував е, цей Пєсков, там, так, що ви правильно помітили, це було б е, правильніше, стратегічно, так, стратегічно, тому що багато чого може відбуватися на Росії, що виявиться, що там купа українців е, живе, і Пєсков теж може так сказати, теоретично, якщо доживе.
Скоро буде.
А ось, і тому, ну, тому що це такі камерні заходи, камерні заходи, де їм, в принципі, самим вже нудить від цього. Знаєте, от якщо я трохи застав просто Радянський Союз, от було відчутно, що наприкінці свого життя Радянський Союз, ви знаєте, вичерпав свій ідеологічний потенціал. Тому що спочатку вони качали історію з громадянською війною, світовою революцією, потім, коли це закінчилося, почали качати історію там з Великою Побєдою, то що активно Брежнєв просував. А потім виявилося, що комунізм не побудували, а, нічого не відбувається. І тобто країна почала задихатися, тому що вичерпався ідеологічний ресурс. Так от росіяни намагаються, в принципі, знайти якийсь ідеологічний ресурс а, своїй країні, тому то оцей от русський мір, там якісь об'єднання а, і все, що з цим пов'язане. Але це теж воно, ну, якось навіть їм сумно, да? Не сумно, а те, що воно їм навіть самим не цікаво. Якщо от подивитися навіть, ну, ту ж Північну Корею, припустимо, ну, ви бачите, що там люди все ж таки прокачані, там що є якийсь там ідеологічний ресурс, обожнюють е, вождя і так далі.
І тому в даному випадку ми бачимо, що вони самі впираються в свій, е, знаєте, в свій е, кінець ідеологічного ресурсу, який нічим не підпо... не наповнюється. Війна – це теж такий, це, це теж такий сумнівний спосіб продовження цього ідеологічного ресурсу, тому що вона несе за собою дуже багато ризиків і багато чого іншого.
А от війна, ну та, ідеології нема. Вже давно про це теж ми і міркували, і бачимо, що війна не стала, бо якихось об'єднавчих чинників, ну чим вони там, ВОВ, Велику Отечественну, як вони кажуть, козиряють. А чому ж так війна Путіна не стала? Бо всі зрозуміли, що, ну, окрім як за високі гроші, нема за що помирати, але і вони вже не працюють.
Ну, давайте так. Ну, ліміт на ну, термін придатності цієї Великої Побєди, він теж закінчився. Ну, все ж таки немає реальних ветеранів. Тому вон, вони намагаються отак вибудувати такий зв'язок поколінь, що типа там діди воювали, а тут внуки воюють. Да? А, чи вдається їм це робити? Ну, звичайно, що не дуже вдається. Все ж таки, а, Радянський Союз був більш а, о, монолітним, і там була все ж таки якась ідея. А, ну, наприклад, діти керівництва Політбюро воювали як звичайні солдати. Наприклад, там Сталін, син його старший, загинув в полоні, а син Хрущова загинув в цій війні, син Міха... Мікояна загинув, теж один з синів його загинув. Тобто еліта, все ж таки, при тому, що це був тоталітарний режим, вони були об'єднані єдиною рівністю з народом і співучасницею. А тут, коли вони намагаються вибудувати цю історію з СВО, то тут не дуже виходить, тому що впирається в, як би сказав той самий Ленін, в класову ненависть, за що йде війна, за палаци цих людей, а де еліта, чи воює вона разом з нами і так далі. І тому, в дійсності, коли йдеться про гроші з їхнього боку, це теж, знаєте, це товарно-грошові відносини. Тому цих людей, які зараз ідуть воювати, потім будуть повертатися, їм вже будуть говорити, а така ти що, я ж тобі, я ж тебе туди не посилав. Ти ж найманець, найманець, ти ж за гроші воював, за гроші. Ну тобі відірвало ногу, ти тепер побираєшся на вулиці. Ну так це ж були ризики, які були записані, тобі за це заплатили. І тому, а, і тому це не... Ну і далі, все ж таки це війна на захоплення іншої території. Вона все ж таки по-іншому працює. Тут вона працює в короткостроковій перспективі. Знаєте, швидко там щось зробили і все вийшло. А тут, виявляється, не швидко і не вийшло. І тому він, звичайно, підбуксовує, хоча вони над цим активно працюють. Тут теж не слід недооцінювати їх, а десь якесь ідеологічне ядро відсотків тридцять людей все рівно залишиться.
Мгм, тридцять. А, а з нами вже майже тисяча людей, буквально за кілька хвилин, друзі, але, будь ласка, поставте свій лайк. Це дуже нам важливо, щоб ця розмова просувалася простором Ютуба. І підпишіться на Ютуб двадцять четвертого і на Ютуб пана Тараса. Активне посилання на Ютуб Тараса Загороднього в описі під цим відео. Луцьк дивиться нас, Харків з нами. Пане Тарасе, але ж якщо е, Путін якраз таки без цього е, конкретного суспільного договору, хоч він якось і працює над тим, щоб він був, він не боїться все-таки, що рано чи пізно е, еко-, інфляція, економічні негаразди, а, м, о-, очевидність того, що могил більше, ніж живих в деяких населених пунктах Р Ф, вона все-таки збурить до чогось суспільства. Чи він впевнений, що в них холодильник ніколи не переможе телевізор і все інше тим паче?
Ну, давайте так. Путін робить все, що хоче суспільство. Він і є уособленням Росії. Не слід думати, що Путін щось робить, те, що не хочуть росіяни. Він чітко і знає росіян. Чи розуміють вони певні межі? Так, розуміють певні межі. Чи знають, що їх не треба переступати? Так, знають, що не треба переступати. Чи викличе це збурення? Ну, скоріш за все, в короткостроковій перспективі ні, не викличе. Е, якщо зовсім якийсь не буде ну, колапс, ну, наприклад, українці організують блокаду, наприклад, залізниці чи автомобільних перевезень в Росії, коли, ну, реально їсти не було, не буде що, ну, просто продуктів не буде. Це теоретично може викликати якесь збурення. А так, якщо воно так повільно, у тебе скорочують пайок, тобі менше дають, але е, варять так повільно достатньо, то не факт, що воно так воно вибухне з точки зору росіян. Я більше е, вірю все ж таки в елітарні конфлікти. Е, Там можуть бути, от я читаю гарні новини, що е, Кадиров може вже і здихає. Ось, оце, оце, оце вже серйозна історія. Тому що катаклізм на Кавказі може призвести до конфлікту, і те, що владна вертикаль почне грузнути в, в різноманітних конфліктах. Оце дуже добра новина. А далі вже народ може підтягнутися, тому так що така от історія.
Ну, він уже здихає, звісно, не перший рік і місяць, але дійсно і місяць тому фігурувала, зокрема, інформація, що на тлі чуток про його потужну хворобу, як повідомляло агентство «Новості», він більше п'ятдесяти днів навіть не проводив ніякі наради. Я багато теж чула і від е, е, представників російської е, ну, опозиції, так би мовити, що з е, Чечні і може початися запалювання регіонів. А чи дійсно насправді е, там не буде кому перебрати, так би мовити, його насліддя спокійним чином? Ви думаєте, що неодмінно якісь заворушення будуть, і коли він сконає пошвидше?
Ну, давайте так, давайте згадаємо історію Кадирова, як він зміг взяти це. Він фактично зрадив чеченський народ і став опричником і проектом Путіна.
Да.
Він на ресурсах федерального центру, на ресурсах Путіна і будував свою диктатуру.
Е, далі за Кадировим все ж таки була якась історія. Як він говорив, я різав якихось російських солдат там шістнадцять років. За ним стояв його батько. Тобто там цілий родовий клан був. А на підставі чого прийде інша людина, за рахунок якого ресурсу? А, чи буде там колотнеча, а там пасіонарний народ, а, і багато чого іншого. І е, поділити владу, а поряд Дагестан, і Інгушетія, і багато інших конфліктних речей, які можуть в дійсності призвести до дестабілізації Росії. Що нам вигідно, звичайно? Гарна громадянська війна. Українці, звичайно, будуть сильно переживати за росіян, сильно переживати, як палає там це вогнище, ніжно, ніжно підливаючи туди бензинчик або зброю продавати, або когось грохнути там для того, щоб вони веселіше далі себе вбивали, і багато чого іншого. Тому якраз Чечня і Дагестан є найбільш перспективними з точки зору виходу з, зі складу Росії. Чому? Тому що там є зовнішній кордон. А зовнішній кордон це створює передумови для незалежності, тому що можна там комусь там зброю підкинути, гроші можна підкинути, припаси та багато чого іншого. А ось, і навпаки.
А я ще от помітила новину сьогодні, що підпілля в Інгушетії теж, мені здається, підірвало поліцейський коледж. Генеральний штаб Збройних сил Гала-, Галгайчі Інгушетії заявив про атаку на об'єкт окупаційної інфраструктури в місті Назрань, столиці Республіки Інгушетія, поки що Р Ф, лунали вибухи. І відповідальність на атаку взяли на себе Збройні сили Галгайчі, місцевої підпільної структури, яка бореться проти російських окупантів. Сказали, що це такий був заклад, таких, де виховували кадри для силових структур Р Ф, М В С, Росгвардії і інших, як вони правильно кажуть, репресивних органів, які обслуговують інтереси окупаційного режиму, що вони з таким миритися не хочуть.
Ну, правильно роблять. Чим більше от там стріляють різних цих армій, тим краще буде. Може, може ці армії в Україні були створені, названі і так далі. Це, це наш інтерес, наш інтерес максимально а, впроваджувати дезінтеграцію Росії. Дезінтеграцію, і чим більше там буде палати, тим буде краще для нас, тим більше вона буде обвалювати, занурювати свої проблеми.
Та супер, мені подобається. Путін поїхав оце ж до Лукашенка ще, окрім того, що ми бачимо, що в них немає ідеології, регіони можуть розвалюватись, вибухати. Я говорила з Романом Безсмертним, політиком, істориком, дипломатом. Значить, друзі, можете подивитися нашу розмову також на Ютубі двадцять четвертого свіжу. Він, він не виключає, що Путін здебільшого поїхав, значить, дізнаватися, що ж там Кіт Келлог їздив. І по версії Безсмертного, яку багато хто вже підтримує, Кіт Келлог міг їздити саме ото просити ядерку не розповсюджувати, а Лукашенка взагалі прибрати її, ну і обговорювати ядерні ризики і загрози. Е, як ви думаєте, насправді, яка мета ось цього візиту Путіна? Чи це просто якісь такі, ну він, він же ж туди катає, бо куди ж йому ще їздити?
Ну, звичайно, це підтвердження лояльності Лукашенка. Та, щоб він поцілував руку, може не тільки руку Путіну, а для того, щоб було зрозуміло, що нічого не помінялося.
Інші місця.
Це обов'язкова умова. Щодо ядерної зброї, я не знаю, я не вірю, що є ядерна зброя в Росії, в Білорусі з різних причин, тому що це пряме порушення договору про розповсюдження ядерної зброї, а це не вітається, ну, не просто США та іншими ядерними країнами, а в першу чергу, в тому числі Китаєм. Тому я думаю, що обговорювалося інше. Я думаю, що Келлог промацував ґрунт на предмет того, за яких умов Лукашенко може, ну, звичайно, пряма, пряма напряму це не запитувалося, але різні умови, щоб там не вступав в війну на боці Росії, десь погрожували, може показували красиві знімки, слайди, слайди, як в тому анекдоті про любов до батьківщини, слайди, що може бути з тобою, те саме, що може бути з Іраном, українці знаходяться поряд, ось, багато з них хочуть бачити твою голову в потрібному місці, може в то місце, в тому місці, куди ти будеш цілувати Путіна, і куди хоче завжди, щоб його, його поцілував Трамп, і так далі. Тому я думаю, що там шість годин точно вони не обговорювали такі нескладні питання, і багато чого теж обговорювалося. І звичайно, що Путін їде, щоб прийняти новий ярлик, точніше дати новий ярлик, перевірити обстановку, порахувати, промацати Лукашенка, що він сказав, що він не сказав, яка його позиція і багато що іншого. А тут все ж таки Путін, не слід його недооцінювати, він достатньо професійна людина, а його в ка де бе на це навчали.
Ну, це да, це да. А, ну, думаю, що а Лукашенка кого буде більше слухатися насправді, як ви думаєте, чи він Китай взагалі слухає, чи він все одно сам по собі намагається між всіма?
Лукашенко, Лукашенко хоче слухати виключно себе. Там, от, от, от в нього голова. Він, він хоче при владі залишитися живим. І далі він буде виходити з того, що хто, хто більше буде давати гарантії і буде максимально маневрувати. Все ж таки Лукашенко, незважаючи на те, що він бандит і покидьок, він достатньо вправний політик. Він вміє розуміти, де знаходиться червона лінія, де ні, маневрувати, ну і залишатися при владі і не втратити розум. От дивіться, Путін скільки при владі знаходиться, ну там трохи вже там двадцять років і втратив розум. Лукашенко таких ознак не показує. Він все ж таки бореться за власну владу, за майбутнє себе і майбутнє, я думаю, своїх дітей вже. І тому він різні, різні ситуації розглядає і вислуховує різні, різні пропозиції в тому числі.
Пане Тарасе, Китай, а тепер про них. Ми сьогодні так по всій оцій, ну ладно, не будемо казати, це пресловута вісь зла, вона вже і так поруйнувалася. По всіх тих, хто з Путіним так чи інакше зав'язаний в цій війні. Китай каже, ми не зав'язані, ми взагалі, ми нічого не давали. Взагалі, яке зброя, а що це за слово? Росія нам взагалі не дорогою. Ну, в Міністерстві закордонних справ Китаю все заперечують і кажуть, ми нейтральні, як раніше і були. Водночас, уже згаданий мною пан Безсмертний каже, що якраз з літа дві тисячі двадцять третього року найбільше активізувалася допомога товарів подвійного призначення, верстатів і всього іншого зі сторони Китаю Росії. Так чого ж Китай все-таки виходить і реагує на цю заяву Марка Рютте, що Китай, К Н Д Р і Росія, вони ведуть спільні ділішки, каже, що це наклеп, за діло Китай, не просто ж так. Якби нічого не давали, могли б і не коментувати, мені здається.
Ну, давайте так. Ну, по-перше, вони розуміють, що за цими словами можуть послідувати санкції. Я думаю, що у Трампа давно чухаються руки, де, руки, де влупити ще по Китаю. Так? Тут дай тільки привід. Постачання зброї. Ну і давайте, це лунає все ж таки в Європі. А з Європою Китай дуже не хоче сваритися, тому що через те, що Європа не хоче підтримувати поки що Трампа а, у торгівельній війні, поки що ще тримається економіка Китаю. Якщо вони його підтримують, в економіці Китаю може бути дуже-дуже неприємні, а, дуже неприємні тенденції, які будуть очевидні всім вже.
Да, да. Але, але проти Китаю якісь механізми впливу чи є у Дональда Трампа, давайте зараз поговоримо, бо він доволі оптимістично налаштований, не так, як ми, як котрі думаємо, що неминуче загострення між Китаєм і Штатами рано чи пізно. Ну і от я сьогодні, до речі, спілкувалася з Антоном Ганоцьким, експертом з Азійсько-Тихоокеанського регіону Центру Адастра. Він теж погоджується, я от нас з вами цитувала, значить, що це просто пауза, тимчасове таке затишшя, воно ніяким чином не скасовує, тільки відтерміновує неминучість протистояння посиленого між Пекіном і Вашингтоном. Втім, Трамп вийшов, каже, все так добре, угоду підписали. Давайте послухаємо, що він каже.
Ми лише вчора підписали угоду з Китаєм. У нас плануються чудові угоди. Можливо, буде угода з Індією дуже велика. Ми відкриємо Індію для американського бізнесу. У межах китайської угоди ми починаємо відкривати Китай для американських виробників. С Ш А також планують підписати аналогічну угоду з Індією. Водночас не з усіма країнами ми будемо укладати домовленості. Деяким ми просто надішлемо листа з повідомленням, що вони сплачуватимуть двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять відсотків.
Трампу все подобається. Може, він реально вірить, що в них з Китаєм можлива мирна конкуренція, а не конфронтація?
Ну, я взагалі не пам'ятаю, з ким у Трампа були погані відносини. Да, він навіть якось Ірану говорив, що все чудово, зробимо Іран разом великим.
Ну, так.
При цьому віддав наказ довбати саме по цьому, <laughs> туди, куди потрібно. Далі, ну давайте так, знаєте, коли бика ведуть на убой, йому ж не розповідають, що його чекають попереду. Ні, його ж гладять, говорять, ти красавчик, ти молодець, ну треба от туди піти там, да. В принципі, життя у тебе гарне, тільки один, один день у тебе поганий. Але ти про це вже більше не дізнаєшся. <laughs> Давайте так. Конфлікт, конфлікт з Китаєм неминучий. Чому? Тому що фундамент, фундамент цього – це криза перевиробництва. От дивіться, якщо от перекласти, що говорить Трамп. Я хочу, що я, по-перше, не хочу більше купувати в такій кількості китайські товари. Друге, я хочу, щоб Китай продавав, купував більше американських товарів. Так, і тому це мита і тиск. Що це означає? Що робити будуть з такою зайвою потужністю а, китайці? Безробіття, а, дестабілізація і багато чого іншого. А якщо ще Європа зверху накриє, ну це означає все рівно внутрішня нестабільність, яку Китай повинен виплеснути назовні. Або Тайвань, або Росія, або щось інше. Тобто це класична ситуація протиріч саме капіталістичної економіки, яка полягає в тому, що товарів виробляється завжди більше, ніж можливо їх купити. А у США, США як головний покупець, говорить, що це все, лавочка закривається, ми покупувати не збираємось в такій, такій кількості. Якщо коротко, можна так означити. І відповідно, відповідно, ця ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Там, в принципі, теж причина головна була боротьба за ринки збуту між тоді британці, між Британською, Французькою імперією, які все поділили, та Німецькою імперією, яка хотіла дуже все поділити по-новому. І тому я вважаю, що це передишка. Це нічим це поки що не, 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 не... Я думаю, що американці чекають, хочуть розхитати Китай в тому числі, для того, щоб вони всередині почали е, руйнуватися, а далі вже ловити каламу, в цій каламутній воді зовсім іншу рибу.
Пане Тарасе, так вони, якщо почнуть один з одним так більше, то Китай вже точно Росії не буде допомагати.
Е, ну так, це, це хитне. Це от ми завжди, у нас завжди є, знаєте, розумники, які кричать, що Трамп проросійський і все інше, забувають, що він та лупить зараз, подивіться, він та лупить по союзниках Росії, по Ірану та й по, по Китаю.
Та, та, ми з вами це помітили, та-та-та.
Причому так суттєво. Такої приті від попередньої адміністрації було годі й чекати. Ну просто, там просто неможливо було, там, мабуть, всі б, знаєте, знепритомнили при, при згадці, що можна так бомбардувати Іран, там, да, і так далі.
Іра. Да, да, Джейк, Джейк Салліван особливо, ой-ой-ой, він би там яку, про яку ліфти всі викликав.
Ну да, він та у нього би у нього би там інфаркт був, незважаючи на те, що достатньо молода людина, але би він вигадав це. А, тому ми повинні розуміти, що в дійсності це а, ну, напруження нікуди не поділося. А, Трамп тисне, він натхненний, натхненний в першу чергу а, ну, явною перемогою щодо Ірану. Вони диктують свої умови, а диктат Ірану – це диктат в тому числі Китаю, тому що Китай же купує іранську нафту дешево. Чому вона дешева? Тому що а, він під санкціями знаходиться і багато чого іншого. Тому така от ситуація, і тому я вважаю, що це тимчасові маневри, тому що зіткнення, ну, просто неминуче.
Неминуче, неминуче, да. Я теж так думаю, насправді, ну, завдяки вашій аналітиці, тому що це все туди-сюди відтермінування. Було би, звісно, непогано, аби зіткнення було неминуче ще Трампа і Путіна, ну, чесно кажучи. Якраз таки про зустріч лідерів, про яку Дональд Трамп говорить, да, і, ну, принаймні його цитує Ердоган, бо я вже теж чую, ну, це ж, значить, не Трамп казав, що треба зустрічатися з Путіним, Зеленським в Туреччині, закінчувати війну, це сказав Ердоган, ну, да, а Ердогану так виходить і придумує. Ну, ясно, що Трамп таке, це тим паче, Трамп же ж уже це казав і пропонував в травні. Путін тоді перес... злякався дуже сильно, перехвилювався, <laughs> хотіла сказати. Так от, міністр оборони України Рустем Умєров поговорив з українськими журналістами, і сьогодні вже маємо тези того, що було обговорено. Він там і каже і про переговори, і каже, що це досить використовувати лише для гуманітарних питань росіянам, щоб відтягувати питання введення санкцій. Ну, це, очевидно, на поверхні, для чого росіянам переговори. Якщо наступний раунд робити, то робити його вже про те, що була зустріч Зеленського і Путіна, і говорити про конкретні питання. А, бо гуманітарні питання ми проходимо, це супер, але вони ж функціонували, хай може не в таких масштабах, але й до того три роки, так? А Росія може їх і далі використовувати вічність. А ми підтверджуємо свою готовність перемир'я на кожній зустрічі, нагадав Умєров. Так от, а, але ж Путіну не треба зустріч ні з ким, ні з Зеленським, ні, ну, з Трампом, да, він би хотів, але, напевно, щоб той до Москви в Кремль прилетів, хіба за таких умов, бо Путін прекрасний океан навряд чи перелетить. Боячись, що його зіб'ють, значить, ні до Стамбулу, ні до, якби його і в Штати покликали. Ну так як? Тоді, тоді не треба і зустрічатися, я так розумію, якщо не буде цих зустрічей потім.
Ну, давайте так. Путін же хоче зустрічатися, хоче зустрічатися після всіх розмов, так, як і Трамп. А Зеленський же все перевертає і правильно робить, хитрувато все. Він говорить, ні, спочатку зустрічаємося, все ми вирішуємо, тому що це хотів наш шановний Дональд Фредович, давайте зустрічаємось. От. А якщо вони не хочуть, то значить давайте більше санкцій, давайте тридцятиденне перемир'я дотискати їх, давайте їх бити більше. Тому що кого вони не поважають в першу чергу, звичайно ж, Дональда Трампа.
Так, так. Він цим, цим це і показує. Ну, але ж Путін не погодиться на ці зустрічі, ми впевнені.
Ні, він не погодиться з різних причин, тому що, знову-таки, він, ну, цього не буде робити, він, в принципі, оголосив, що поки не буде змінена, ну, поки там переговори якісь не будуть, він нікуди ні з ким зустрічатися не буде. Так що, ну, це логічно, в принципі, його позиція з його боку, тому що це ж Зеленський загнав його в такий кут, коли говорить, давай зустрічаємось, так? Ось, а це в дійсності перевертає ситуацію, тому що перша особа завжди зустрічається, зустрічається е, після того, як щось відбулося. Так, вони там закріплюють якісь угоди, підписи, там стрічку перерізають, обіймаються і так далі. А оскільки це нав'язана була перемовини, то Зеленський перевернув з ніг на голову все е, е, і сказав, давайте зустрічаємося. А потім сказав, ну бачите, він не хоче зустрічатися. Ну так давайте санкції, ми ж з вами домовились е, про тридцятиденне перемир'я і про з європейцями в тому числі. Так що давайте робіть.
Мгм. Так, пане Тарасе, ще про одних ка ен де ер, вже про всіх оцих точково сьогодні. Умєров так само сказав, що не виключає, що не збільшиться кількість північно-корейських військ, так, тому що, ну, про це вже всі написали, вони та їх прикривають, кажуть, що це е, міньори, сапьори, будівельники, господи, кого та тільки не назвали, але ясно, що за різними оцінками розвідок від шести тисяч, а може до двадцяти п'яти, можуть завести ка ен де ерівці до Росії. Це небезпечно, зупинити це, очевидно, ніяк. Напевно, що тими поїздами будуть вести, які відновили сполучення, там вони дев'ять днів їдуть і переїдуть, вонючі, немиті, але ж кого це хвилює, на фронт кинуть та і все. Ну, якось, мені здається, все-таки час було б це зупиняти і говорити про це більше, бо це ж уже скоро рік, як триватиме буквально. Вони ж там тренувалися з осені минулого року, початку, як Курська спецоперація почалася, Путін вже побіг з протягнутою рукою до ка ен де ер. Ми реагуємо, їх нищимо, а невже не можна це якось зупинити теж якимись методами? Он Трамп, він же ж пухляша Кім Чен Ина має доступ до нього, хай подзвонить, скаже, що ти робиш.
Ну, пан Умєров замість того, щоб займатися виробництвом зброї, не займався розмірковуванням, що не відповідає його функції. Це те, що розмірковування, це, це Буданов, це Малюк і безпосередньо Генеральний штаб.
Ну, хто, хто зриває, наприклад, виробництво сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів всередині країни? Міністерство оборони зараз, його друг Жемоділов, який не хоче фінансувати виробництво власних, власної зброї, в тому числі на території України. Домовились же з чеськими виробниками, що є лінія, яка може вироблятися в країні. Українська бронетехніка це робила. Що вони роблять? Вони знову якісь каламутними схемами імпорт збираються купувати. Хоча готові були сто тисяч снарядів зараз і триста тисяч наступного року додати. А П П О хто не фінансує? Міністерство оборони. Вже готові власні системи, які готові до експлуатації, потрібні гроші. Про це пан Бадрак говорив. Теж приватні виробники, сто відсотків українська розробка, у нас шахеди літають і все інше. А пан Умеров у нас розмірковує, чи буде К Н Д Р у нас вступати в війну. Це не твоя, не твого ума о, робота. Твоє завдання забезпечувати військо, а не сидіти розмірковувати про ті речі, які ти взагалі не тямиш. Тобто я взагалі прихильник того, щоб Міністерство оборони взагалі було в нинішньому вигляді керівництва розігнано. Там повинні бути, бути виключно люди, які служили в армії, які знають, що це таке, а не якісь незрозумілі люди, які ще диверсіями займаються проти українського В П К. Чи можуть бути корейці? Можуть бути. Питання, чим зустрічати? Ти підготував це армію, ти підготував, укомплектував як слід.
Мгм.
От і все. Кожен повинен займатися своєю справою, а не потякати там, де не треба.
А хто має займатися цими вантажниками, висотниками з К Н Д Р тоді?
Ні, ну якщо диверсії, диверсійної роботи, це, звичайно, Малюк. Це йдеться про, якщо диверсія на залізниці, для того, щоб, ну, по такій схемі, як Павутіна була зроблена, можливо, по-іншому буде зроблена, для того, щоб не працювала залізниця, автомобілі, хімічна промисловість. Це виключно диверсійна робота на території ворога.
Диверсійна, зрозуміла. Пане Тарасе, ну що ж, сьогодні завжди кажу вам безмежно вдячна. Дякую за цей, е, е, значить, наш conversation stream. Побачимося завтра з вами о п'ятнадцятій, так само в прямому ефірі. Чекатиму на вас, на всіх наших глядачів. Гарного дня вам, бережіть себе.
Дякую, до побачення.